Вітаю вас, малята! Зараз у нас з вами нове заняття. Ми будемо з вами говорити про безпеку в ліфті. А чи знаєте ви, як треба поводити себе в ліфті? От зараз і дізнаєтесь.
Мишенятко йшло у двір. Бачить в ліфті якийсь звір. Каже звір цей мишеняті: "Місця в ліфті ще багато, то заходь же, не барись, разом спустимося вниз". "Ні, кажу вам без образи, не поїду з вами разом". Діти, а як ви гадаєте, чому мишенятко відмовилось зайти до ліфту? Мабуть, воно злякалося незнайомця і не захотіло заходити з ним до ліфту. Якщо незнайомець намагається примусити зайти до ліфта разом з ним, треба обов'язково здійняти крик. Не треба соромитись у такому випадку. Послухайте правила поводження в ліфті. Не можна заходити до ліфта з незнайомими людьми. Малята не повинні самі користуватися ліфтом. Небезпечно стрибати та розгойдувати ліфт. Не сміти у ліфті, бо самому буде дуже неприємно ним користуватись. Якщо ліфт став між поверхами, не треба намагатися відчинити двері самостійно. Необхідно покликати на допомогу або натиснути на кнопку і сповістити про своє становище в мікрофон. Запам'ятайте ці правила та користуйтеся ними. Бережіть себе, малята!
Ну що, малята, вам сподобалося заняття? А на сьогодні я вам кажу до побачення. До нових зустрічей! Ну що, малята, вам сподобалося заняття?